Привіт! Ми вже з вами розібрали, як нам створювати візуал, а давайте сьогодні поговоримо про візуальну частину саме сторіс. Чому ми загострюємо на цьому увагу? Тому що сторіс – це так само дуже важливий елемент вашого повсякденного ведення блогу, бо люди бачать ваші сторіс кожного дня, вони якось вас асоціюють з певним так само стилем, вони вас асоціюють так само з певним шрифтом, вони асоціюють вас з певними сенсами, і щоб людина їх читала, це має бути читабельно, це має бути привлікаюче, і тому нам так важливо з вами зосереджувати свою увагу також на оформленні сторіс. Що я раджу? Ви, звісно, можете використовувати певні програми для такого оформлення, але насправді це не грає настільки велику роль в особистому блозі. Якщо ми займаємося комерцією, так, нам важливо там оформити гарну сумочку, нам важливо знімати там гарне відео, нам важливо підбирати прикольні там якісь е, шрифти, тому що це комерція. Для особистого блогу ви можете використовувати шрифти, які знаходяться в Instagram, і так як ви будете вести сторіс майже кожного дня, ви просто задовбетеся робити п'ятнадцять сторіс в якомусь застосунку, вам буде набагато простіше, легше це робити в самому Instagram. Тому ми сьогодні будемо з вами якраз розглядати приклади такого оформлення, яке просте, але яке буде доносити усі ваші сенси, яке буде допомагати вам в оформленні, яке буде допомагати вам в тому, щоб вас читали, дивилися, і ваша картинка була привлекательною для вашої аудиторії. Тому я пропоную з вами одразу перейти до наших прикладів. Ось, наприклад, перший приклад – це більше дизайн, який оформлений в застосунку. Це в тому випадку, якщо ви хочете розкрити якусь експертну тему, познайомити ефектно з собою, ви можете заходити на застосунок, який вирізає вас з фону, вставляти свою фотографію, додавати просто текст на фото, тобто вам не потрібно нікуди виходити, вам не потрібно для цього нічого знімати, просто потрібна будь-яка ваша фотографія, і ви оформлюєте дизайн, якщо у вас немає часу на те, щоб кудись виходити і щось робити, і цей дизайн підходить. Приклад такий самий, тобто дуже легке оформлення зі шрифтами, які вона використала з Instagram, просто вона вирізала певну частину себе, вставила на фотографію, текст вийшов читабельний, сторіс вийшла цікава. Далі ми переходимо до різнопланових фотографій в сторіс, тобто, що це можуть бути колажі, що це можуть бути просто якісь фотографії, де ми наносимо певний текст, який може бути з різних застосунків або з самого Instagram, але це вже виглядає цікаво. Чому так важлива різноплановість а, саме сторіс, різноплановість саме певних фотографій, що тут ви на чорному фоні щось виставляєте, або тут ви щось дизайните, тут у вас вже колаж, там у вас вже наступна сторіс це відео, наступна сторіс це просто фотографія ваше життя, ще наступні сторіс це ваша говоряча голова.
І так далі. Сторіс має бути різнопланові, тому використовуйте різні формати, різні фотографії, щоб людина не просто йшла за текстом, а вона відчувала, коли вона його читає, що цей текст від вас, що вона бачила ваше обличчя, якщо ви не хочете записувати говорячи сторіс, щоб вона бачила, що це жива людина, що це думки живої людини. Вона все одно, дивлячись на вас, на вашу фотографію, читаючи ваш текст, буде цей текст, ці цінності, цей сенс асоціювати вже з вами. Як ми бачимо і на прикладі, де дівчина стоїть в зеленому полі, і вона донесла певні свої сенси своєю ж фотографією. Це виглядає дуже класно, це виглядає дуже дорого, це виглядає естетично, це виглядає надивлено. Також ми бачимо просто фотографія, текст з інстаграму. Ми бачимо, що дівчинка просто стоїть і на своїй чорній бобці нанесла текст. Це читабельно, і це дуже важливо, щоб ваш текст був читабельним. Він не обов'язково маєте, замітьте, бути на весь екран для того, щоб людина його прочитала. Навпаки, вона його так мінімалізувала, а людина бачить певну композицію кадру, але при цьому хоче й прочитати, що ця людина пише. Також ми бачимо фотографію живу в моменті людини, яка йде в навушниках, гуляє і розписує свої думки. Якщо ми говоримо про різноманітні формати сторіс, то також бачимо, де верхній слой – це її фотографії, гарно оформлено, прикольно. Наступний слой – це вже якась експертна інформація, це вже текст, який вона використовує, так само використовує з Instagram. І, в принципі, це читабельно, класно, цікаво виглядає. Далі ми бачимо просто також текст з Instagram, ну, шрифт, який вона використовує в Instagram, її фотографія і її сенси. Це також ми робимо, вам е, потрібно помітити, наскільки естетично виглядає ця картинка. Вам не потрібно розміщувати текст, кричаючи то, що, будь ласка, прочитайте мій текст на весь ось екран. Ні. Ви вставляєте його мінімалістично, якщо ви особливо використовуєте свій особистий блог в Україні або в країні С Н Г, то вам обов'язково потрібно робити мінімалістичні більше дизайни, тому що люди до них звикли на нашому ринку, люди їх більше читають. Тому ви можете побачити, наскільки маленький текст вона зробила, але наскільки його хочеться прочитати, тому що цей текст – це доповнення її особистості. Далі ми дивимося також жива фотографія, тут немає ніякої rich life, немає ніякого там дуже сильно якогось особливого фото, але ми бачимо, що тут гарно донесений текст, що тут гарно донесений сенс, що людина прикольно розподілила шрифти між собою і хочеться прочитати, що саме вона думає, що саме вона там пише. Також ми бачимо, як людина знову ж цікаво розподілила текст.
Що вона написала в общем зверху, в нижній вже частині на своїй фотографії текст. Ви бачите, що це все супроводжується. Якщо це особистий блог, то ми робимо акцент завжди в сторіс не на тексті, а на особистості. В такому разі цей текст людина сприймає найбільше прийнятніше, найбільше легше, найбільш цікавіше, ніж це просто був би текст на якомусь незрозумілому фоні е, якогось замку або якогось лісу, якщо це, звісно, не ви там і ви це не поєднуєте між собою зі своїми фотографіями. Але в загальному ми завжди ставимо акцентовно свою особистість і на особистості свій текст. Також ми бачимо гарні естетичні фотографії, які хочеться розглядати. І знову ж ми бачимо як доповнення, що текст – це доповнення до цих фотографій, що текст – це доповнення до її особистості. Також ми бачимо фотографію стилю життя, ми бачимо, як людина живе, що вона їсть, що вона п'є зараз каву з молоком, там курить, наприклад, стіки, але це вона, це особистість, вона себе не, нікуди не ховає, вона така, як вона є, і вона доносить цим самим певні свої тексти, е, пише якийсь текст, і це круто, це класно. Знову ж ми бачимо, що людина зробила себе крупним планом і е, розположила текст е, вже й акцентовано на своїй особистості. Також текст вона взяла з Instagram. Всі ці приклади ви берете в Pinterest, ви берете, дивитесь, який вам стиль, яке оформлення вам подобається. І поки ви самостійно щось не вмієте, ви просто берете і повторюєте. Давайте зараз я вам продемонструю картинку, де дуже гарно видно, що стається зі сторінкою, що стається зі сторіс, коли тут поєднані декілька шрифтів з Instagram. Я поєднала там чотири шрифта, і це виглядає не круто, не гарно, не естетично, воно плутає око і хочеться звідси вийти. Тому я для вас одразу підібрала шрифти, так само, які знайшла в Пінтересті. Також в Пінтересті дуже багато цікавої для вас інформації по оформленню, яку ви можете брати, надихатися. Тут зараз вдалі поєднання шрифтів з Instagram, які потрібно поєднувати між собою, тому що якщо ви будете кожного разу поєднувати різні шрифти між собою, то це буде негарно, це буде не класно. Вам потрібно поєднувати не більше двох шрифтів на одній сторіс, і краще ці шрифти зробити своїми фірмовими, краще їх постійно поєднувати між собою, поки у вас немає надивленості, ви можете користуватися цією таблицею. Тобто поєднувати перший шрифт і дев'ятий шрифт, поєднувати перший і четвертий шрифт, і ми бачимо, як гарно вони між собою поєднані. Ну і не могла вас залишити без лайфхаку, якщо ви лінитеся заходити в якісь застосунки, писати якийсь текст, але хочете дуже цікавий шрифт, наприклад, англійською мовою, то ви можете просто обрати шрифт там по пункту першому, написати папірус, Автоматично він зміниться, і все, ви можете собі так гратися з цим оформленням, і це буде, в принципі, для вас якийсь шрифт, який ніби ви імпортували з якогось застосунку, а насправді ви це зробили в самому Instagram. Насправді в Instagram дуже багато таких фішок, я, тому я вам настільки раджу заходити в Pinterest, читати ці усі фішки і впроваджувати на свою сторінку.